Чи є життя на Марсі? Відправлений НАСА до червоної планети марсохід повинен дати відповідь на це запитання. Марсохід Curiosity має дістатися поверхні Марса 6 серпня 2012 року. У тривалу подорож його відправила безпілотна ракета-носій «Атлас-5». Історичний запуск ракети з мису Канаверал відбувся 26 листопада.
T minus 10, 9, 8, 2, 1.
Директор відділу НАСА з досліджень Марсу Даг Маквістіон не міг приховати захоплення, розповідаючи про місію Curiosity.
Start, 0, and Atlas V, Curiosity, seeking.
Moving fast, cruising to Mars, hot, straight, and normal, right?
Це більше не наукова фантастика, це реальність. Ми летимо на Марс. Як тільки ми дістанемося поверхні, сподіваюся, науковців засипле даними, яких вони ніколи не бачили.
In good shape. So the agency isn't dead. I mean, we have started a new era of exploration Mars with this mission, not just technologically, but scientifically, as John said.
Публіка побачить фотографії, які теж ніхто раніше не бачив. У дослідженні Марсу настала нова ера.
I hope we
2 роки Curiosity досліджуватиме кратер Гейла, що знаходиться неподалік від марсіанського екватора. Мета місії – визначити, чи має Марс або чи мав коли-небудь необхідні умови для існування живих організмів. Марсохід обладнано 17 камерами та 10 дослідницькими приладами. Серед них і російський пристрій «Дан», який зондуватиме ґрунт у пошуках води.